Навіть не сваритися між собою вони навчилися.
Мудрому дай голову, трусливому дай коня, дай счастливому денег
А от слово «кохаю» так і не зуміли вимовити, так і не навчилися. З часом потреба його вимовляти відпала, як відпадає у більшості пар, що створили сім'ю не на взаємній любові. Але ж живуть без цього люди, і навіть щасливі ніби.
и не забудь про меня.
Ось так і вони жили, як всі.
Пока земля еще вертится, Господи, Твоя власть.
Взаємність лише для обраних?
Дай рвущемуся к власти навластвоваться вслазь.
Чи означає це, що всі інші прокляті на кохання? Аж ніяк. Нерозділене любовне почуття – поширена людська примха.
Дай передышку щедрому, хоть до исхода дня.
Поблажливо дозволяти себе кохати – ось де страшний гріх, що не спокутується. Адже саме через таких грішників любовна взаємність лише для обраних.
Каину дай раскаяние и не забудь про меня.
Творець так вирішив, караючи, а пріоритети його, як відомо, несповідимі. Знаєш, хто ти мені? Пізня осінь мого падолисту.